Всім привіт! І сьогодні в мене таке дуже чемоданне відео, тому що мій виліт відбудеться вже буквально за декілька днів. І тому сьогодні я б хотіла поділитися з вами тим, як я готуюся до того, аби провести цілий рік без батьків, без друзів і взагалі не в Україні. І час летить справді дуже-дуже швидко, і саме зараз я це зрозуміла. Тому що колись, коли дорослі говорили, от, час летить так швидко, для мене це була просто метафора. А зараз я зрозуміла, що це правда, тому що зараз я згадую, як ще в такому далекому лютому і березні я мріяла стати фіналістом, уявляла собі свій рік, свою зустріч з хостами. А коли 7 квітня я все-таки побачила на екрані цей омріяний номер 044, в мене було ще 4, навіть майже 5 місяців в Україні. А зараз лишилося лише декілька днів. Весь цей час пройшов немов в пришвидшеній зйомці, хоча взагалі в мене, напевно, ще ніколи не було такого яскравого літа. І я дуже вдячна своїм батькам і своїм друзям за такі незабутні спогади. І взагалі зараз, коли я гуляю зі всіма на прощання, в мене немає відчуття такого, що я прощаюся з людиною. І я дуже надіюся на те, що всі дорогі мені люди проведуть цей рік зі мною, щоправда, через екран комп'ютера. Але в Америці в мене буде нова сім'я, нові друзі, принаймні я на це дуже надіюся. І недавно моя хостка написала мені, що вже не може дочекатися, щоб побачити і обняти мене. І після цього листа я зовсім перестала хвилюватися, тому що я знаю, що на мене там також чекають. Ну і звісно, я накупила сувенірів, і я б хотіла показати їх вам. Тому що я сама, коли купувала сувеніри, шукала якісь поради в блогах і не дуже багато всього знайшла. Тому надіюся, це буде для вас корисно. Я купила ангеликів оберегів, книжки про Львів, чашку, безліч листівок, солодкого, віночків з квітів, значків, ручок, ще солодкого, блокнотиків, прапорців, зошитів, футболок і магнітиків. І також я накупила багато солодкого, і якщо вам цікаво, ось це все, що я купила. Якби я могла, я би купила в 2, а можливо і в 3 рази більше сувенірів, але обмеження по вазі всього-навсього 23 кілограми, і це просто дуже-дуже мало. Уявіть собі, що ви повинні спакувати все своє життя в 23 кілограми. Принаймні для мене це дуже-дуже складно. Досі борюся зі всією цією купою одягу, тому що мені не потрібно стільки одягу, але я його не можу лишити тут. І пакуючи валізу, я зрозуміла, що в мене справді дуже багато одягу. Незважаючи на те, що завжди нию, що в мене нема що вдягнути. І взагалі збирання моєї валізи виглядає приблизно отак.
Я думаю, що я не одна така, і, напевно, не один флексер пробував запакувати найкращого друга в свою валізу, але якось не виходить. Тому порада, якщо ви дружите з людиною, яка йде на флекс, худайте. Можливо, ви влізете в 23 кілограми. Також в останні дні, це якось так звучить. Також я зараз знімаю дуже багато відео про Львів, аби потім вже в Америці не перейматися тим, що в мене немає жодної презентації про свою країну. І також я складаю плейлист, в мене вже є десь 10 чи 15 пісень в ньому, але дві мої улюблені пісні – це Maroon 5 Daylight і Bryan Adams Here I Am. Вони сумні, під них можна плакати, але вони підходять під цей політ. Але також в мене є багато веселих пісень. І це, напевно, вже останнє відео, не напевно, це вже останнє відео в моїй рідній кімнаті, але зовсім скоро на вас чекає відео з флайту. Тому дуже дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Па-па!